Я вітаю вас, сонячні люди, мудрі й неповторні. Заходьте, будь ласка, на дуже корисне відео, як навчитися виконувати свої обіцянки самому собі і не зраджувати себе. Як навчитися домовлятися з собою. І чому так важливо процес домовляння самим собою. Сьогодні, знаєте, задумалася, замислилася над такими речами і уявила, що дійсно дуже корисно домовлятися з самим собою. Просто щоб не було стресу, щоб не було от таких різких змін, так, які вводять якийсь ступор, щоб не було всередині протиріч, які визивають у нас е, відчуття провини, там, відчуття якогось комплексу неповноцінності, там ще щось, так? Дивіться, друзі, коли сказали, приємно поговорити з самим розумним, е, самою розумною людиною на світі, так? Це хто? Це ти сам, правильно? І казали, о, сам з собою говорить. В принципі, так. Але як не говорити? Всі кажуть, треба навчитися зупиняти внутрішній діалог, так? Треба навчитися не допускати зайвих думок, тобто взагалі, щоб не залітали, так? Скажіть, друзі, а як це зробити? Ви знаєте? Ви знаєте, як це зробити? Ось дуже цікава, до речі, тема. Я знаю, як це зробити, тому що я на собі це перевіряла, і я зрозуміла, що це дуже корисна річ. Дуже корисна річ, коли ти вмієш домовлятися сам з собою. Коли ти точно знаєш, що якщо ти сказала собі так, то ти вже не переступиш. Або ти передомовишся і не будеш докоряти собі за те, що не стримала слово. Або щось іще. Сама собі, це ми кожен сам з собою говоримо, так? От уявіть собі, наприклад, скільки а, разів виникає таке відчуття, що от якби я зробила ось так, а не так, то в мене було б все по-іншому. Або от якби, о Боже, знов я попала в ту ж саму ситуацію, де я була. Ну чому я не зробила е, такий якийсь висновок, чому я не змінила це завчасно? І знов таки, от треба було мені зробити так, як в першу чергу я подумала, а то потім, коли я передумала, і воно все почалось, і почалося все знову, і знов не так, і знов докор, докоряєш. Це що? Це внутрішні протиріччя, які не дають нам гармонії, які не дозволяють нам з вами бути в балансі, розумієте? Оце якраз те домовляння з самим собою. Оце якраз наша гармонія, так?
Тому що ми, мало того, що ми потім бачимо в людях ті ж самі речі, що в собі, як відображення самого себе, так? Ми просто це в собі створюємо, так? Правильно? Ось, а що, а що було би, от уявіть собі, так? Якби, наприклад, от, е, на дієті і хочеться дуже шматочок тортика. От всі їдять, і цей торт пахне, ну медовик, наприклад, ну пахне медом тим, тим кремом тим заварним. І смачненький, м'ягенький такий, і так уже зразу його хочеться, а потім думаєш, ні, я ж на дієті, я не буду, я не буду. А потім кажуть тобі, та ладно, то твоя дієта, сядь, он з'їж кусочок того тортика, нічого тобі не буде. Ну і що це правильно? Ти йдеш, з'їла тортика, а потім хоч ходиш і мучаєшся. Боже, скільки це там калорій в тому торті? Скільки це мені треба кроків пройтися, пробігтися, щоб в те все <laughs> переробилося, щоб ніде не відклалося там. Ви знаєте, друзі, не буде е, від того тортику ніякого жирового відкладення, коли ти собі підійдеш до столу і просто дозволиш його з'їсти. Скажеш, зараз я, а ладно, я зараз собі дозволю кусочок тортика, але давай домовимося, що за іншим рука вже твоя не потягнеться. Оце йде внутрішній діалог. За другим куском торта рука твоя не потягнеться. Домовились? Домовились, раз так фух, легше. Тобто, розумієте, дозволяєш собі, так? Дозволяєш собі. І, і завчасно домовляєшся про наступний крок сама з собою. Це неймовірний талант домовлятися, це неймовірно корисно, тому що ти не створюєш внутрішні протиріччя. І це стосується не тільки а, тортику, так? Це стосується будь-якої ситуації в житті. Так? Ось дивіться, наприклад, запізнилася. Запізнилась. Так, так хотіла раніше вийти, виїхати <laughs> з хати. І все одно щось знайшлося, запізнилася. І ти йдеш, їдеш, і весь час тебе всередині переколочує, Боже, ну що зараз там скажуть, де там, хто мене чекає, як мені щось сказати, оправдовуватися треба, чи що мені треба робити. І це, це весь час, цей внутрішній діалог. Так от, такі внутрішні діалоги потрібно зупиняти. І зупиняти треба дуже віртуозно, з любов'ю до себе. Зупиняти потрібно безтолкові діалоги всередині себе, які вводять тебе ще в більший ступор, і ще в більше відчуття провини, і ще в більше в якісь проблеми тебе заводять. Мало того, нервуєшся. Отакі діалоги потрібно зупиняти як? Потрібно прийняти, сказати, так, добре, так, все, чесно, запізнилась, так, добре, ну що, ну вибачусь, прийду. Але наступного разу Я зроблю ось такі кроки. І прописуєте собі кроки. Наступного разу я не буду, наприклад, передягатися, там знов бігти. Або наступного разу я не повернуся десь, щоб там ще глянути на себе в дзеркало лишній раз. Наступного разу я просто буду контролювати свої хвилиночки, щоб я завжди встигала. Або, наприклад, вийду ще, що дуже цікаво, вийду завчасно за десять хвилин з хати, щоб повільно прогулятися, наприклад, до машини, до зупинки, там ще кудись пройтися спокійно, не бігти. Розумієте? І тут іде таке полегшення, що ти вже, наприклад, знаєш, що наступного разу ти так не зробиш. Домовляння з собою – це внутрішній діалог, але він ведеться на такому, знаєте, глибинному рівні, там, де є розуміння себе, там, де є, наприклад, така адекватність по відношенню до себе, там, де ти не змушуєш себе страждати за те, що десь щось не так сталося. І ти просто повільненько починаєш втлумачувати собі в процесі такого коректного домовляння, ти втлумачуєш собі, що в тебе все добре, і що наступного разу в тебе буде ще краще, бо ти будеш поступати так, як тобі комфортно. А запізнюватись тобі некомфортно, тому продумаєш уже план, що ти просто зменшиш те, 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 відпустиш те, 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 і просто зберешся, наприклад, завчасно. Розумієте? Тож так само а, в відносинах з людьми, так? Якщо відчуваєш напругу якусь, якщо щось, треба що? Треба домовлятися. Треба домовлятися. Якщо десь відчуваєш відчуття провини, пробачаєш себе і йдеш домовлятися. Якщо потрібно вибачитися, йдеш, вибачаєшся. Якщо потрібно, щоб перед тобою вибачилися, робиш перший крок, якщо людина дорога. Якщо людина повторює весь час, після декількох розмов повторює і повторює свої помилки, ти просто береш і відгороджуєш цю людину набагато на, на саму далеку відстань, на яку ти тільки можеш. Так? Або даєш людині час. І потім знову можна ще раз попробувати, спробувати домовитись. Тобто сам діалог з самим собою, друзі, це дуже корисна річ. Дуже корисна, без якої абсолютно неможливо жити в цьому світі. Тим більше, коли у нас з вами відбуваються такі речі, що все, все змінюється, ти, наприклад, навіть не уявляєш, що тебе може чекати на наступному кроці твого життя. Не те, щоби завтра, післязавтра, через місяць, через рік. І ви подивіться, як все змінюється зараз, правда?
То ось якраз такі внутрішні діалоги, я їх називаю квантові діалоги. Я колись поговорила про них. Це мій такий термін е- психологічний. Квантові діалоги. Це ті діалоги, які ти ведеш з позиції своєї внутрішньої сили. І тут ти просто вчишся домовлятися з своєю глибинною істинною сутністю, щоб не зраджувати себе. І це є дуже корисно, і це є дуже правильно. Тому, коли кажуть, вийти за, за кордони чи за межі думок треба, щоб там пізнати якісь вищі істини. Треба зупинити потік думок, там, щоб взагалі їх не було і щоб просто не крутились вони в голові. Не крутити негативні ситуації в голові, не крутити ще щось, ще щось. А знаєте, навіть коли буває клюють ці думки, якісь там клюють голову, зовсім неприємні, то ти от можеш глянути на часи і сказати, ну то ще хвилинку там, хай покрутиться, чи тридцять секунд. Хвилинку ще ти крутишся, а далі я буду думати зовсім про інші речі. І це спрацьовує, друзі. Ти, ти даєш чітку установку. Ти прямо зараз вирішуєш свою долю, подальшу, та, яка буде через хвилину. Ти просто йдеш в, своє, в своєму житті як господар. Ти читаєш свою долю і малюєш свої кроки. Тобі не потрібно, щоб хтось сказав тобі, що робити. А оце стан, ой, не знаю, що робити, Боже, не знаю, не знаю, що робити. То скажи так, окей, зараз я не знаю, що робити. А що би я могла зробити ось зараз через хвилинку? Чим це ж мені заняття, щоб у мене щось здвигнулося? І ти йдеш і здвигуєш простір. Просто йдеш і здвигуєш простір тим рішенням, яке приймаєш. І вже не вертаєшся в той, де ти була раніше або був. Розумієте? Оце домовляння, оце включеність, оця така е, об'ємна концентрація, де ти відчуваєш, що є не тільки ти, як приплюснута краплинка там якась, а ти є ота глибина, отой простір, ота об'ємність, ота така сфера сяюча, в якій ти є господарем. Хочеш туди, хочеш сюди глянути. Інколи навіть, знаєте, є релакс, навіть погладити себе по волоссю. І ти вже переміщаєшся в той, в той час, коли ти себе докоряєш, або зробити собі комплімент. Абсурдно? Та ні. Просто йде здвиг. Ти здвиг, здвигуєш простір під себе. І простір дає абсолютно інший варіант для рішення.
Так що сьогодні я хотіла дати вам такі поради, щоб ви відчули, що ви є господарем свого життя, кожен з вас. І що внутрішній діалог, так, той, який деструктивний, який вас розрушає, який вас просто вибиває з колії, вибиває з відчуття внутрішнього балансу. Так, його треба зупиняти, але треба домовитися, щоб він зупинився з самим собою і почати інший процес, в якому ти є як благородна людина, яка собі дає якісь щасливі моменти, яка виходить поступово свідомо з тієї ситуації, де вона була мить тому. Так? Ось такі сьогодні поради, друзі. Я вітаю всіх моїх нових підписників. Я дуже вам вдячна за ваші підписки. Я настільки вдячна всім тим, хто приходить на мій канал. І дуже вдячна, знаєте, кожному з вас за те, що просто я дивилася статистику, так, свого каналу, і в мене постійні мої глядачі – це саме ті люди, які на мене підписані. Постійними ви в мене являєтеся глядачами, слухачами. Це просто неймовірно, тому що мало хто може похвалитися таким результатом. Тому те, те, що ми створюємо з вами поле для свідомих, неповторних, сонячних людей, і ми тут зараз з вами говоримо про такі цікаві, розширюючі речі, це є дуже цінно, воно просто безцінно. Тому всі, хто будуть писати негативні коментарі, я буду відправляти в бан. Тобто відео зможете дивитись, коментарі більше не зможете писати. Тихенько всіх відправляю. Це є моє рішення, тому що так. І, звичайно, розповсюджуйте мої відео, будь ласка, корисні вони багатьом людям. По краплі навіть просто розповідайте те, що ви відчули, те, що ви зрозуміли. Самі розповідайте. Наприклад, в своїх соцмережах поширте, комусь порадьте, комусь перешліть у месенджері, комусь іще якось. І це буде корисна робота, яку ми робимо з вами всі разом. Я вдячна спонсорам мого каналу. Я виклала вам новеньке відео, там зараз можете заскочити, глянути. І я вдячна всім вам, колеги, хто доторкається до нового життя, хто змушує себе розуміти його закони. Тому що зараз ми з вами намагаємося, ми, якби, знаєте, так, скануємо, скануємо кожен, кожен для себе. Тому, будь ласка, йдемо далі разом. Всіх вас вітаю з Новим роком, який почався двадцять першого червня, після Дня сонцестояння. Так? Вітаю з усіма святами, і які зараз проживаємо ми з вами, які впливають на нашу свідомість. Тому будемо далі йти поряд, і це все запишеться в просторі як новий формат існування. Всього вам найкращого, друзі! До нових відео. Коментарі і вподобайки гріють мені душу. Всього вам найкращого. І ще хочу зробити додаточок, забула сказати, що скоро стартує, двадцять восьмого червня стартує курс «Єднання з силою життя». Будь ласка, хто ще хоче приєднатися, швиденько приєднуйтесь, тому що ми вже зараз будемо створювати групу і починаємо працювати. Завдання я даю завчасно, готуємося ми завчасно, тобто і починаємо працювати плідно. Ось тільки завершився курс «Хто я», і я дуже, дуже рада результатам, рада всьому тому, що ми прожили з вами. І просто це є такий, знаєте, такий неймовірний досвід, який от просто розкриває серце, як ту квітку. Ви можете купити курс «Хто я» в запису, він іде для самостійного працювання, тому що скоро буде знов курс у мене «Інтеграція особистості», і туди прийдуть тільки ті люди, зможуть прийти вірніше, хто пройшов курс «Хто я». Тому, друзі, будь ласка, заходьте на мій сайт і просто візьміть собі курс «Хто я» і пройдіть його. І потім ви будете знати, що вам робити далі. Всього вам найкращого, до зустрічі. Посилання всі залишаю під відео.